Всім привіт! Вітаю вас на реаліях садівництва. З вами Світлана. Мене дуже довго для мене не було на Ютубі. Напевно, десь протягом місяця я була відсутня на цих просторах Ютуба. Для своїх постійних підписників поясню, де пропадала. Одним словом, просто хворіла. Початок літа вдався такий доволі тяжкий, що в мене, що в Аліси, моєї донечки. Але зараз вже ніби все добре, хоча в нас погода абсолютно не літня. Сьогодні вам покажу нашу погоду і те взагалі, що в мене тут коїться. Отже, з вами Хмельниччина, ось така похмура, трохи навіть дощова погода. Немає в нас спеки, хоча вже середина червня. Ну, не знаю, подивимось, що буде далі. Хоча нам і цього року обіцяли спекотне літо. Так, сьогодні буде огляд мого городу, який поступово-поступово стає тим, яким я хочу його бачити. Ось ці чорні грядки. Хто не бачив попередніх відео трансформації, як тут було, бо починала я цю роботу зміни городу ще в січні місяці, бо січень у нас був дуже теплий. Одна грядка в мене лишилась. Як я кажу, я буду показувати те, як є, що тут коїться, бо воно ще все в процесі. Грядки в мене були всі-всі-всі, які зараз ось тут всі перероблені, шифер ще ось там лежить в кінці, з ось такого хвилястого шиферу. Сказати, що він поганий, що з нього погано робити високі грядки, ні. Але з часом він просто розлазиться, розкривається. Мені це не подобається. Плюс, враховуючи, що я такий естет, плюс і блогер, я хочу надихати себе, надихати вас. І мені реально дуже подобається ось такого формату чорні грядки. Це дерево, розумію, що воно не буде довговічним, пройде в кращому випадку 5-6 років і доведеться його міняти. Але я не купляла. Це все дошки, які в нас були, які я просто використала в діло, і тепер в мене те, що я хотіла. От насправді мені неймовірно подобається, як воно от вже я бачу такий результат, як воно буде.
Тому, в принципі, я нічого не маю проти грядок з шиферу. Це, навпаки, більш такий довговічний, напевно, матеріал. Ну, єдине, потрібно, напевно, якось ось ці що кути закривати. Ну, воно розлазиться. І багато хто мені дійсно писав, кого такі самі грядки, що воно з часом розходиться. Що ви робите? Нічого не роблю, я просто вирішила переробити свій город. А це взагалі Аліски пісочниця. Ні, не ця Аліски пісочниця, з полуницею Аліски пісочниця, а це грядка з лохиною, але я також зробила, бачите, місце для сидіння, щоб можна було присісти і смакувати ось цю класну, корисну ягідку. Казали, що не влізе мені сюди 4 кущика, але ніби все влізло. Її ширина десь 1,5 метри, можливо, 2. Ні, 2 немає. Не пам'ятаю скільки, але тут ідеально влазить 4 куща, причому вони вже не маленькі, їм простір є розвиватись на сторони, та й між ними ще є простір. Сонця тут достатньо, полив в мене є, то я думаю, тут лохина, навіть соняшник тут сам з'явився, я його не сіяла, <laughs> він тут сам з'явився. Я його не прибираю, бо він такий прям такий гарний, масивний. Нехай росте. Ще один нюанс. Я все хочу, щоб на городі були квіти. І це ось майже по центрі грядки в мене буде такий тут яскравий жовтий акцент серед лохини. Тому буває і так. Тому, якщо ви плануєте, якщо ви захочете, чи у вас є ось такого плану грядки, саме з дерева, то місце для сидіння на городі має бути. Це дійсно такий лайфхак, який я рекомендую. В мене місце для сидіння тут і на грядці з полуницею. Ось ця пісочниця Аліски. Я її все ж таки тут ще закрила агроволокном, бо, ну, реально, в мене з полів насівається от все, що треба і не треба. Я закрила, бо тут і кріп активно росте, агрус такий нещасний. В нас приморозки, до речі, були ще на кінець травня, тому в червні тільки що фермери, що ми висаджували всю розсаду. Полуничка ремонтантна, яка вона висаджена ось тільки в квітні, але вона плодоносить до жовтня, до самих таких останніх приморозків. Тому вона тільки в мене тут починає набирати масу, тільки-тільки, бо і вона примерзала. Але враховуючи дійсно, що вона ремонтантна, то вона поступово і росте, і набирає масу, і дає нам плоди.
Так, тут в мене з'явилася шовковиця, плакуча на штамбі, достатньо висока, і вона тут буде таким в мене акцентом, я вирішила, бо тут агрус на штамбі, ну і відповідно тут з'явилась така шовковиця. Бо я її висаджувала до водойми ближче, але вирішила все ж таки такі плодово-ягідні, овочеві, то трохи тут зібрати. Хоча там біля водойми також багато ягідних культур. Тут грядка в мене з пізньою капустою. І ось ця грядка, яка мені дуже сподобалась, її оформлення, і гарно вона себе показує. Тут рядочок гороху, який підв'язується, місця абсолютно не займає. Горох також, до речі, примерзав, незважаючи на те, що він абсолютно та культура, яка не боїться морозу, але все одно він трошки в нас примерз. Признавайтеся, хтось колись з вас ось так милувався кріпом чи кропом, як правильно, укропом, кріпом, кріпом, напевно. Які вони гарні, ось ці парасольки. І в природних квітниках зараз часто його використовують навіть серед квітів. Ну, він гарний, така світла, зелена маса самих ось цих парасольок, а листочки, то його навпаки такі, ну, зовсім іншого кольору. Ну, гарний він в поєднанні як з зеленню, так і на городі серед овочевих. Ну, одним словом, ви зі мною побачите всю красу городу. У нас навіть вийшло сонечко десь серед хмар. Так, ось ця грядка мені, ще раз, напевно, повторюсь, дуже подобається своїм різноманіттям. На одній грядці в мене і салат, і кріп, і цибуля, і морква, і горох, і тут квіти ще є. Тобто змішані посадки, які поєднують один одного, ніхто нікому не заважає, все достатньо щільно, волога зберігається таким самим чином. Хоча в мене тут також є і крапельний полив, але з такою погодою я його навіть зараз і не включаю. І плюс календула, яка дуже-дуже яскрава, вона гарно поєднується з салатом, плюс це і корисна дуже рослина, вона відлякує і шкідників, і плюс її можна збирати, сушити на чай.
Тобто ось така змішана посадка, яка мені насправді дуже-дуже цього року сподобалася. Календула, вона взагалі не вибаглива, вона сама в мене насівається, кругом вона проростає, навіть серед щебню, якщо вона насіється, вона там також буде рости. Тому <clears throat> рахую її трохи, <clears throat> ще захрипаю, <clears throat> вибачаюсь, рахую її навіть трошки таким агресором, але вона не вибаглива і гарна. Ось так. Так, тепер йдемо далі, пройшлися по тим грядкам. Там, до речі, ось часник прибереться, і аналогічно я буду робити останню грядку. Тут томати, які висаджені доволі пізно. Деякі з них то ось нормально, але тут ще такі зовсім-зовсім малютки. Я сподіваюся, що вони дадуть мені ще врожай. Тут кабанюри ростуть, і тут класна така алея також з томатів, пурпурове серце повністю всі. Це для мене така новинка. Подивимось, як вони себе показують. Буду формувати їх у два стовбури, тому лишала по два шпагата окремо. І я ось так фіксую ось такими фіксаторами. Дуже зручно, я їх використовую, вони в мене багаторазові. Я кожен рік їх знімаю. Якщо треба, то там дезінфекцію можна зробити, якщо томати хворіли. І потім на наступний рік також використовую. Ось, так що мульчую. Тут ще цибулька в мене між томатами, але також і дуже-дуже багато квітів. Ось тут цибуля, як ви бачите, та сама календула, і дивіться, скільки і тут вона в мене буде рости. Попадає насінням і все. Також тут селера серед томатів є небагато. Селеру у мене батько вирощує і дає мені. І я так само її використовую на салатик, вона дуже-дуже корисна. Тобто тут грядка з томатами, з цибулею, з селерою, плюс ось та сама ось календула. І тут в мене я розсаджувала хризантемки мультифлори, то я їх висадила на городі, поділила, висадила, забрала з саду, тому вони в мене і тут, і на тій грядці з томатами, два різних види. І плюс тут в мене жоржини. Я їх висадила сюди, бо якраз буду так само робити опору під томати, і щоб мені було їх зручно підв'язувати, то я їх повисаджувала ось так всіх разом. Тому на осінь, навіть якщо томати вже і приберуться, в мене грядка не буде пустою, а тут буде багато гарних квітів.
І давайте ще зайдемо в теплицю, покажу, що тут поки ніякого в мене врожаю немає. Щоб робити опалювальну теплицю, то її потрібно переробляти, бо дуже багато щілин. Я би дуже хотіла вирощувати овочі ще з березня місяця, але треба переробляти теплицю. Тому так, всі баклажани в мене тут, тому що через ось ці похолодання мені потрібно було вже їх висаджувати, вони вже в мене переростали, а в нас було доволі таки холодний травень, тому в мене всі-всі-всі вони тут, обробляла їх від кліща, бо в нас він вже так добре почав агресувати в саду, то прям так добре видно. То обробляла ось баклажанчики, всі оброблені, гарні, їм тут добре, теплиця добре провітрюється, бо там хвіртка і двері відповідно, тому ну, ніби все чудово. Баклажани поряд з томатами, хоча, як я знаю, також пишіть мої садоводи-городники, бо, в принципі, баклажани не дуже полюбляють сусідство з томатами. Але я поспілкувалася з фермерами, то ніби для таких маленьких теплиць часто їх разом висаджують, і огірки, і томати, і баклажани всі разом, і ніби все добре. Ну, тут в мене томатики чері, маленькі, самозапильні, вже потрохи тут і квітують. І також сюди, по тій самій причині, що було дуже-дуже холодно, то в мене тут повсюди жоржини. Ті, що я пророщувала, які потрібно було висаджувати, то я їх посадила в тепличку, тому покажу вам такий, знаєте, ось цей результат цих жоржин, як воно буде виглядати саме на городі. Давайте ще коротенько розповім про доріжки, які я вирішила цього року тут зробити. Мощення, звичайно, не ідеальне, таке, як має бути, не по всім правилам ландшафтного дизайну. Але спочатку я використовувала під щебінь звичайне агроволокно. Але агроволокно, воно не є довговічним матеріалом. Воно рветься, ось воно. І крізь нього в результаті все одно проростають рослинки. Можна обробляти гербіцидами від бур'яну, щоб воно їх підсушувало, знищувало. Але ще одна причина, що в нас поле, все активно насівається, то я вирішила тут Ну і плюс те, що в нас є, ось ця плівка, яку ми використовували і для водойми, плівка з зернового рукава. Я нею закривала і самі дошки на грядках, і плюс я вирішила її використовувати сюди і на доріжки. Єдине, звичайно, вона не пропускає вологу. Тому в таких місцях я буду і подалі слідкувати, де зберігає, буде от вода спадати, будуть стояти калюжі, то я буду прорізати просто ножем. Ну і плюс вона в мене тут не одним таким шаром, вона складається з шматочків, які позалишалися в нас. Тому я думаю, що все одно вода буде проходити, а якщо десь не буде, то я просто буду її прорізати. Але, по крайній мірі, це, я думаю, буде більше такий в мене захист від бур'янів. Проростати, звичайно, вони все одно будуть поверхнево, така якась мілюзга маленька, але знизу то вже, я думаю, остаточно нічого не буде йти. Доріжки шириною 80 см, і це неймовірно зручно. Тачка проходить, тут навіть більше в мене вийшло, не пам'ятаю, скільки тут такий буде широкий прохід до теплиці. І це реально зручно. Не економте місце на стежках, бо вони мають бути також дуже і дуже зручними. Тут мій квітник, який я робила в попередньому відео. Зараз, звичайно, цього року ніякої краси він не покаже. Гаура ось квітує, але вона ще така зовсім маленька, зовсім ніжна. Гаура варіагатна з рожевими такими ніжними квітоносами. І хінацейка, ось про що я кажу, що в нас дуже активізувався зараз кліщ. І хінацея в мене трохи постраждала. Не вся, але є. Так що цей квітник поки так, поки тільки суницю ту ще я лишила, то ми тут їмо. А так всю красу, напевно, він вже покаже наступного року. Ну, подивимось, бо тут в мене мірабіліс є, тут є і вербена, то, можливо, друга половина літа якась краса на ньому буде. І ще наостанок хочу вам показати ось цей затишний, милий куточок, причому з різних ракурсів, бо я його тут декорую. Верба Хакуро Нішікі, олеандр в мене в такому гарному плетеному кашпо. Зараз пройдемося ще по ньому, тому що це доповнення мого городу. Місце відпочинку на городі. Хто тільки створює сад, ви завжди одразу організовуйте місця відпочинку. Звичайні лави, крісла, навіть серед газону крісло з маленьким столиком може стояти. Чим більше в саду ось таких місць відпочинку, тим ваш сад стає місцем відпочинку. Вам хочеться присісти і помилуватися своїм садом. Це ось такий кокон на металевій основі, оплетений ротангом, він неймовірно дуже гарний. Тут можемо ми всі разом сісти, витримує 200 кг. Або якщо я ось працюю на городі, то мої сидять тут зі мною, проводять час. Єдине, що я біля грядок, а мої тут. Він мені дуже, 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 дуже сподобався, дійсно. Подушку перекинула, щоб присісти, бо був дощ, вона мокра. А так, ось ці подушки, що також мені дуже сподобалось, сказали, що вони не вигорають на сонці і плюс з водовідштовхуючої тканини. Так, тому також такий плюсик, галочка до самих подушок. Подушки йдуть в комплекті. Ось такі кишеньки, можна щось покласти, якусь книжечку. По відгукам ротанг не вигорає, не тріскається. Ну, ось такий кокон у нас тут з'явився для нас всіх. Цей стелаж задекорували гарненько деревом. Ну, подобається мені тут. Дійсно, дуже подобається. Метал, декор я залишила ось цей, він тут пасує. Взагалі, ось такий весь ржавий декор хочу зібрати тут. Сюди повисаджувала вербену бонарську. Вона гарно доповнить це місце, я так думаю. І плюс в мене є ось такі ще метелики. Думаю, їх сюди почепити. Вони і підсвічуються у вечірній час. Ось тут є така підсвітка гарненька. Я думаю, їх сюди ще на цю стіну додати. Буде гарненько. Такий металевий декор можна придбати в мене. Є посилання в описі під відео на Телеграм, Інстаграм. Тому ось такі метелики в мене є на продаж. І що той, що той, цей більший, цей трошки менший, вони підсвічуються від панельки. Їх можна підвішувати. Ось, так що тут в мене ось така милота і краса.
І, до речі, що я ще забула сказати, дивіться, навіть так класно виглядає. Це українське виробництво Home Rest. В них є різний вибір цих коконів, є і на одну людину, такі звичайні, такі кругленькі. Я залишаю вам посилання, бо, можливо, хтось шукає, то ви собі подивитесь, оберете, які подобаються. І подушки також є різна кольорова гама, тому обов'язково заходьте, обирайте. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. Мені тут дуже-дуже добре, дуже затишно, дуже класно. Сподіваюся, що відео вам було цікавим, корисним. Якщо так, залишайте ваші вподобайки, коментарі. Я маю велику надію, що я на так довго пропадати вже не буду, тому до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока. Бережіть себе.